Добрий день, мої любі хлопчики та дівчата. Сьогодні я вас познайомлю з казкою, де один з героїв хоче завести собі нового друга. А хочете дізнатися, хто цей герой? Тоді відгадайте загадки. Здоровенний, волохатий, любить взимку він поспати. І хоч бджолами не друже, зато мед він дуже любе. Здогадалися, хто це? Вірно, це ведмідь. А ось вам ще одна загадка. Наче птиця крила має, все літає та співає. Я медок собі ношу. Не чіпайте, бо вкушу. На сестрицю хоч і схожа, та з людьми дружить не можу. Їм я меду не ношу, у вуликах не живу. А хто це? Здогадались, хто це? Вірно, це оса. А на кого вона схожа? Вірно, на бджілку. Зараз послухайте казку про осу та ведмедя і дізнаєтесь, як оса нового друга шукала. Слухайте уважно. Казка про осу та ведмедя написав Олександр Корольов. Вирішила оса з ведмедем потоваришувати. На доказ моєї дружби, думала оса, дай-но я подарю ведмедю варення. Полетіла вона до села, вкрала краплю варення, принесла ведмедю, поклала йому на ніс і каже: Це тобі, друже, від чистого серця. Ведмідь зрадів, злизнув солодку краплинку з носа. Я такий вдячний тобі, мовив. Дуже ти мені догодила. Надумав ведмідь і собі зробити щось приємне для оси. Він пішов до бджіл, попросив у них ківш меду для оси. Ось, каже, і тобі від чистого серця. Ой, замахала крильцями оса. Ой, як негарно вийшло. Мені ніяково перед тобою. Я маленький подарунок зробила, а ти ось що надумав. Ти поставив мене не в зручне становище.
Та я ж від усього серця, виправдовується ведмідь. Оса не слухає, товче своє. Де ж їй, бідній, зрозуміти? Серце у ведмедя значно більше, ніж у оси. Сподобалась вам казочка? Так що ж зробила оса? Оса полетіла до села і вкрала варення. Із чого почалася дружба оси та ведмедя? Оса хотіла за краплю варення затоваришувати з ведмідем. Як віддячив ведмідь? Як ведмідь здобув мед? Вірно, ведмідь пішов до бджілочок і попросив меду. Чому його подарунок був великим? Дружити може той, хто має велике добре серце. Чи доводилось вам, як оса, купувати дружбу? Мати багато друзів – це велике щастя. Недарма в народі кажуть, дружба – то найбільший скарб. А на сьогодні все, діти. Дякую вам за увагу. До побачення!